І він вже не повернувся. Він собі знайшов там москвичку, <laughs> котра старше його на дев'ять років. Я була тоді вагітна десь на четвертому-п'ятому місяці вагітності, і він мені прямо сказав: роби аборт. Мене звати Світлана, Ковтун Світлана, мені тридцять дев'ять років, майже сорок вже. <laughs> Я сама з міста з Кременчука, я тут народжена. Прожила в Кременчуці майже все життя, тут і навчалася, і народилася. Я навчалася в кількох школах. Перша моя школа була дев'ятнадцята в центрі, потім третя за насип, третя школа. А потім я опинилася в школі-інтернаті імені Макаренка для дітей, позбавлених батьківських прав, і для дітей-сиріт. Коли мені було тринадцять років, я поїхала влітку до бабусі, приїхала, а матері немає. Мене забрала бабуся зі сторони чоловіка до себе тимчасово, поки ми шукали матір, а потім виявилося, що вона влітку познайомилася з чоловіком, а той чоловік їй сказав, що їй не, йому не потрібно чужих дітей. І все. І вона просто, вона мене посадила на потяг. І я коли їхала назад, я думала, що мене буде зустрічати мати, а мене зустріла бабуся, сказала, ми не знаємо, де твоя мама. Ну і так от вона просто вибрала собі такий шлях. Вона вирішила будувати нове життя, а я їй було, була зайва. Мене забрала бабуся батька. Я жила деякий час в неї, але їй було важко. Мені було тринадцять-чотирнадцять років, це перехідний період, ще мене покинула мати. Я була дуже складною. І вона просто не витримала і здала мене в інтернат. І в мене немає до бабусі ніяких жодних претензій, тому що вона робила все, що вона могла, вона мене не покинула, вона після школи-інтернату мене забрала до себе, допомогла далі там якось влаштуватися по життю. Потім, коли закінчила школу, пішла в інститут, але не довчилася. На другому курсі я покинула, того що завагітніла і вийшла заміж за першого чоловіка. Мені тоді було дев'ятнадцять років. Мені, мабуть, хотілося скоріше опинитися під крилом чоловіка, отримати якусь там заботу, підтримку, тому що в мене всього цього не було. Прожили ми з чоловіком дев'ять років, ну і ми розійшлися. Бабуся померла п'ять років тому. В мене зараз тільки чоловік. Я розлучилася з першим чоловіком, будучи вагітною другою, другою дитиною. Ми планували другу дитину, це ми вже на той момент були разом десь вісім років. Я завагітніла, він поїхав в Москву на заробітки, і він вже не повернувся. Він собі знайшов там москвичку, <laughs> котра старше його на дев'ять років. Я була тоді вагітна десь на четвертому-п'ятому місяці вагітності, і він мені прямо сказав: роби аборт. Мені ця дитина не потрібна, я буду будувати життя в Росії, А, в мене нова жінка, е, якщо народиш, то народиш для себе. Я народила для себе, в мене молодшій дитині вже одинадцять років, він жодного разу батька не бачив. За ті одинадцять років батько жодного разу не подзвонив, навіть старшій дитині. Він коли пішов, старшому сину Андрію було десь дев'ять років. Я народила дитину, мене тоді, так як в мене немає батьків, в мене немає грошей. Я на той момент працювала поштаркою на пошті. Носила газети і пенсію, ну, бабулькам. Мене забрали батьки чоловіка до себе, знову в Олександрію. І я в них прожила, поки дитині не виповнилося. Ну, я з'їхала, малому було десь рік і три, рік і чотири місяці. Я зрозуміла, що з його батьками я не влаштую свою, своє життя. І Олександрія – це ж все-таки не моє місто, мені хотілося додому, до Кременчуку. Я розуміла, що в мене тут нікого немає, але в мене тут є друзі, в мене є моя кумася, котра дуже підтримала, допомогла знайти онлайн роботу, знайшла мені квартиру, куди переїхати. І ми переїхали з дітьми сюди. І вже тут, коли я опинилася з двома дітьми, без чоловіка, без батьків, і я розумію, що мої кошти, вони ось, ну, вони закінча-, закінчаться. Я зняла квартиру, заплатила за три місяці і там і онлайн трішки працювала. Писала тексти, рерайт, копірайт, працювала на сайтах, переробляла тексти, отримувала там якісь копійки. Потім я почала сидіти ВКонтакті, була раніше соцмережі, там було дуже багато груп сумісних покупок. І дівчата виставляли ростовками дитячі речі. І одна із дівчат мені каже: Свєта, в тебе ж поряд Горішні Плавні, там трикотажка. Чого ти не їдеш туди? Поїхала туди, зайшла в магазин, сфоткала костюм, виклала, поставила націнку там двадцять-тридцять гривень, зібрала ростовку, викупила, розіслала. Типа спробуй. Я думаю, що, серйозно? Я поїхала в Горішні Плавні, пофотографувала, ну, пофотографувала речі, виставила на сторінку і почала збирати. І воно якось пішло. І, ну, і якось так воно, ну, добре пішло. Дійшло до того, що я могла е, на тиждень десь сто посилок відправляти. І на кожній посилці в мене була націнка двадцять-тридцять гривень. За місяць вісім-десять тисяч. Це було ого-го. Люди на роботах працюють, получають по чотири, по п'ять тисяч, а я ж тут така багата. А потім я думаю, а на що мені купляти у когось в других магазинах, якщо я можу відкрити свій цех і шити сама? Я відкриваю цех. І починаємо шити, починаємо шукати е, Ринки збиту, починаємо шити. І я за три роки співпраці заробила і сама купила, будучи з двома дітьми, без чоловіка, будинок і машину. Перша моя машинка – це Hyundai Accent. Це взагалі така гордість, утерла носа всім. І тут з'являється в мене чоловік, котрий в мене вірить і каже, в мене є заощадження, на тобі. І ми тоді докупили ще нові швейні машинки, докупили закрійне обладнання і почали вже не носити крій, а почали ще й самі кроїти. Це ще ми почали більше заробляти. Було, ну, було складно, було цікаво. дев'яносто відсотків нашого асортименту – це дитячі речі. Дитячі піжами, футболки, шорти, спортивні костюми, дитячі шапочки. Коли почалася війна в двадцять другому році, ми дуже сили, сіли так конкретно одним місцем в калюжу. У нас е, із виробництва лишилося тридцять відсотків українського ринку, який ми залишили. І якщо раніше я мала закрійника, е, у мене була дівчинка, котра приходила комплектувати, допомагати, в мене було дві швії, плюс швій, швія одна на підробітку приходила і інша, то зараз в мене один закрійник, підробітчанин, і одна швія. Того, що мій масштаб цеху, ну, ми не, не маємо вже того обсягу замовлень, котрий ми мали. Коли е, залишився у нас український ринок, хтось додався новий, хтось е, пішов, потім були обстріли в Харкові, у нас були точки на ринку, прийшлося ринок той закривати. І ми розуміємо, що одні оптовики у нас уходять, інші до нас приходять, але стабільності немає, ми не можемо заповнювати повністю цех. І настав той період, коли е, ти такий сидиш і думаєш, в тебе тиждень роботи вже немає, два немає, а налоги я сплачую, податки, оренду я сплачую. І я така хопа, відкриваю гаманець і думаю, а за що ж мені залишається жити? І я така думаю, так, треба щось робити. Кажу чоловіку, чоловік каже, а що ти, ну, можеш запропонувати? Кажу, не знаю, я робила один час в А Т Б касиром. Можу в А Т Б повернутися. Коротше, він сказав, ніякої роботи, сиди вдома, або шукай щось таке, щоб був стабільний графік, там стабільні вихідні, нормальний графік і заробітна плата теж нормальна. Тому почала е, купляти курси. Я дуже люблю, я завжди любила е, робити от іменно кондитерку, саме кондитерку. Я почала купляти курси. Ага, хочу той тортик навчитися робити, той тортик, там кексики, там то, там все. І я зрозуміла в якийсь час, що мене це затягнуло. І зараз от я вже більше місяця в мене цех стоїть, роботи немає, але я не сижу, я постійно щось роблю.
Почала робити зефірні квіти, почала робити зефірні вежі, почала робити якісь тортики, капкейки, капкейки, кендібари. І я розумію, що тут можна заробляти також. І можна непогано заробляти, якщо розкрутити себе як бренд. І, і при тому ти вдома, і тобі це приносить задоволення. От для мене зефір, саме зефір, от я на ньому роблю акцент, тому що бере, ну, от ти робиш зефірну масу, тобі треба зробити троянди. І це ж робиться вручну, насадка кожної, насадка кожен лісточок, ліпісточок. І ти стоїш, і це як медитація, ти стоїш і виводиш ці квітки. І такий хоп, вже дві години пройшло, в тебе купа, купа квітів на столі, а ти такий, як, ну не знаю, на такому релаксі, відключається мозок взагалі. Тобто це про те, що да, це не просто е, е, може бути заробітком, а це реально релакс.
Розвантаження.
Ти відходиш думками по... Я починаю себе ловити на думці, що коли я це роблю, е, я ні про що не думаю. Буває, стою, ліплю цей, ці квіточки, вискакує чоловік. Ти чула? Що чула? Відкриває окно, шахед летить, от прямо перед домом, а я не чую. У мене настільки от, ну, це от люди, котрі, котрим е, втомлені і котрим треба от іменно розслабитись, відійти думками, це треба спробувати. Я кажу, це по-любому зайде, будь-яка реклама.
Скільки часу тобі потрібно для того, щоб зробити букет або корзинку квітів?
Фізичного часу е, десь, ну от букетик отакий, там діаметром десь двадцять п'ять сантиметрів, там буде десь п'ятнадцять крупненьких квіточок і там десяток міл-, маленьких, то фізичного часу десь години чотири-п'ять. Но, е, наприклад, я роблю квіти, там заміс, е, зробила квіти, помила посуд, виставила на стабілізацію. На це в мене десь іде там три-чотири години. Стабілізація десь один-два дні. Ну, я ж не рахую, що це мій використаний час. Я їх поставила, вони сушаться. Потім я їх опудрюю, це десь хвилин двадцять, і десь до години зборка букету. Тобто, ну, чотири-п'ять, іноді шість годин, в залежності від квітів. Не, не буду вішати собі медаль на грудь, але готую це дуже м'яко сказано. У мене є дівчинка знайома з Павлиша, вона волонтер, і вона е, дуже часто робить збори для певних бригад і організовує ярмарки. Ярмарки в Павлиші або на Кругу Світловодському. Е, суть цієї ярмарки в чому? Люди приносять домашню випічку, десерти, консервацію, там, кавуни, неважливо, хто що може. І вона це продає, але без ціни. Тобто ти приходиш, ти бачиш, так стол заставлений, купа всього, ти там кладеш в банку сто, двісті гривень, хто скільки може, і просто береш, що хочеш собі. І я от в її ярмарках завжди приймаю участь, ну, максимально, наскільки можу. Вона мені дзвонить і каже: Свєта, я на ці вихідні буду робити ярмарку. Що ти можеш зробити? Кажу, легко.
А, і я починаю готувати. І в мене падає зразу планка, і е, останній раз я привезла їй десь сто десертів в стаканах, а, десь е, боксів штук тридцять е, порізаного тортику, десь боксів двадцять пончиків, е, льодяники. На по-, ну, в общем, я привезла оці е, ящики з-під бананів, е, наверно, п'ять або шість ящиків, ще й окремо пакет з льодяниками, з топерами, з усім. Е, і я знаю, що так, я готувала це, ну, три дні, я, мабуть, жила на кухні, я лягала спати о другій ночі, вставала о восьмій ранку, зразу відкриваю, ага, то в мене вже стабілізувалось, то не стабілізувалось, це треба переробити, бо щось не пішло не так. І я так кайфую від цього, я втомлена, але я щаслива. І коли я приїжджаю на ярмарку, і ми з моєї машини, з багажника, з усюди це дістаємо, я дивлюсь, так кайфую. Я розумію, що вона за мої десерти, вона збере десять-п'ятнадцять тисяч гривень, і я знаю, куди вони підуть. І мені не шкода, не шкода часу, не шкода там якихось затрачених коштів. Я не можу приймати участь у всіх зборах. От ти заходиш військовий, той збирає на машину, той на дрони, той ще на щось. Я фізично, ну, останні там півроку, рік, я, ну, мало заробляю. Або те, що я заробляю, я потім на наступний місяць витрачаю там на оренду, налоги. І в мене є діти, в мене є, ну, мені теж треба кошти. Я не можу на кожний збор донатити і віддавати останнє, ну, будемо реалістами. А тут я зроблю там раз в місяць, раз в два місяці, я знаю, що ми з цього заробимо, і я знаю, що воно піде в потрібне русло. Я тобі скажу чесно, ми закрили один збір, про це мало хто знає. Дівчинка відкрила збір, треба було, хлопців розбили бліндаж, і хлопці залишились голі босі. Треба були берці, треба було якийсь, якийсь теплий одяг. А в мене чоловік, він, ну, він такий, він все робить тихо, нікому нічого не каже. І не могли закрити збір, не вистачало вісімнадцять тисяч гривень, це було в листопаді місяці. І дівчинка там вже плаче, каже, просто я не знаю, що вже робити, руки опускаються. І ми з чоловіком просто, скільки не вистачає? вісімнадцять тисяч. Каже, що робимо? Він каже, ну, закриваємо. І ми закрили, ми скинули вісімнадцять тисяч гривень, при тому, що в мене тоді на карті було лише тисяч двадцять. Я розуміла, що в мене лишається дві тисячі гривень, і мені ще треба там, ну, тиждень-два прожити. Ми пробили це частіше. Якби в мене було більше, просто якби я заробляла більше, я б більше би ми б закривали б таких би збір. У мене є така ідея відкрити невеличку кондитерську студію, е, де можна буде навчати, проводити майстер-класи. От, ну, напрямок думок таких, такий є. Але треба самій ще пройти якийсь, якийсь певний час, набити руку для того, щоб навчати. Тому що, ну, треба ж вчити, щоб вчити, треба бути вчителем. А я ще студент. <laughs> Ну, я думаю, буде. Я думаю, що півроку, рік.